Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Будем биться до талого, до последнего. Даже если будут временные неудачи. Мы отряхнемся и пойдем дальше. Но в этот раз мы из Европы не уйдем. Мы не будем с Европой мириться. Хотят поляки быть следующими? Это не украинцы. Мы не будем к ним относиться как к братьям. Мы нахрен уничтожим все эти города, вот просто на счет раз. Мы просто ядерными ударами не уверен, а ракетными ударами и авиационными уверен, просто нахрен уничтожим. И даже думать не будем лишний раз.
Вже намічається напад на Європу. Ну, прямим текстом, типу, про це говориться, зрозуміло? І Путіна, його армію брати на слабо, ну це бесполезно. Вони ж там відбиті, їм що не зроби, вони будуть хер без солі доїдати, ну я не знаю, як м'якче сказати, ну от їм завойовувати далі нації, території, по барабану просто. Напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських, білоруських військ, ну, коротше, загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна.
Дома завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Вчаю крок за кроком. Отримати можна 10, 30, 50 і більше тисяч кожного місяця. Я в свою чергу роблю переказ на вашу картку Приват 24 або монорахунок. Дуже просто. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання. Долучайтесь до мене в команду.